Вітаю, дорогі друзі! Будь ласочка, підписуйтесь на сторінку, залишайте вподобайку, бо я для вас маю дуже цікаву історію, яка трапилася зі мною. Нещодавно я був тут в великому магазині, можливо, хтось знає, можливо, ні. Тут є такий фрешко-магазин. В тому фрешко-магазині є український відділ, дуже часто там продають різні українські там продукти, закрутки, різні цукерки. І я пішов туди разом зі своїм товаришем та його дітьми. Ми мали йти потім до церкви, і ми заїхали туди взяти пачку цукерків, бо потім йшли до спільного друга. І там до мене підійшов повноцінно один мій підписник. І разом з сім'єю він там був в тому відділі, бо ми туди зайшли так, також. Підходить до мене і каже: "Канадський Марк, приємно, що твої відео, дякуємо тобі за твої відео, бо ми тому приїхали в Едмонтон, бо дивилися тебе, дуже ти нас надихнув на це, на цей крок, і дякуємо тобі". А в той самий момент його дітки, гарні такі маленькі дітки, до нього там почали говорити до батька, але почали до батька говорити по російській мові, по російській мові, а не по українській мові. І діти мого товариша, канадця українського походження, канадець мій друг, він старається говорити українською, але в нього надзвичайно великий акцент, але він своїх дітей навчив також пару слів, повірите ви чи не повірите. Молодець просто, бо дуже молодець такий, знаєте, ну, любить, люб, видно, що українське має серце. І його діти англійською мовою почали зразу питати при всіх, ви собі уявіть просто, яка це незручна ситуація, мого товариша, тобто свого батька, по-англійськи: "Чому, тату, ці діти говорять до, до свого тата по російській мові? Чому, тату, що це таке? Чому вони так розмовляють? Чому вони українською не говорять?" А мій, мій друг відповідає своїм дітям, бо йому незручно, каже: "Та я не знаю, ну та просто вони так говорять вдома, та вони не знають української, можливо, і туди". А знаєте, що діти відповідають? "Тату, тату, а як вони, як батьки, чому батьки їх не навчили української мови?" В мене, знаєте, щелепа просто впала вниз, мого товариша так само, і, звісно, мого підписника друга. Йому стало незручно, по ньому було видно, що йому стало незручно. Мені стало незручно, моєму товаришу стало незручно, і такий повноцінний каламбур тут почався. І що я вам хочу сказати з цього, що, звісно, ми це все, можна сказати так, замнялося, там попрощалися і пішли, але в тому є якийсь шматочок і кусочок правди. Ви собі навіть не можете уявити, діти, які народжені тут, в Канаді, в канадській системі, запитують таке питання, чому? Чому батьки не вчать своїх дітей українською, особливо тепер, коли взагалі немає чого, чого боятися і чому цього не робити. Вон цікава історія, правда?